Американська співачка Мадонна була двічі заміжня. Після розлучення з другим чоловіком, режисером Гаєм Річі, виконавиця неабияк захопилась молодими чоловіками. Так в артистки почалось бурхливе особисте життя. Знаменитість зустрічалася з бойфрендами, з якими у неї була різниця у віці понад 25 років і більше. З кимось із них артистка планувала побудувати серйозні стосунки, а хтось недовго затримався в її житті. Кожен новий обранець Мадонни був молодший за попереднього. Ми зібрали добірку про молодих коханців Мадонни, з якими вона крутила романи після розлучення з Гаєм Річі. Зокрема, пропонуємо дізнатися, як артистка знайомилась з молодими чоловіками та чому їхні стосунки не склалися. Манекен Хесус Лус. Після тривалих та складних стосунків з режисером Гаєм Річі Мадонна закрутила роман з 21-річним бразильським манекенником Хесусом Лусом. Познайомилась виконавиця та манекенник 2008 року під час фотосесії для відомого журналу, і між ними одразу промайнула іскра. Мадонна та Хесус почали зустрічатися і викликали неабиякий інтерес у пресі, адже бойфренд був молодший за Мадонну на 28 років. Через 2 роки роман парочки добіг кінця. Подейкують, що молодий коханець пішов від Мадонни. Хесуса нібито бентежила чимала різниця у віці, а також відсутність спільних інтересів. Утім, за іншою версією, артистка не сподобалась мамі Хесуса, тож він її покинув. Танцівник Брахім Заїбат. Після розриву стосунків з молодим коханцем Мадонна недовго сумувала на самоті. Вона закрутила роман з 23-річним танцівником із її власного балету Брахімом Заїбатом, який молодший за неї на 29 років. Стосунки пари почалися 2010 року, утім закінчились 2013-го. Подейкують, що Мадонна пішла від Брахіма, адже він їй зрадив. Танцівник Тімор Стефенс. Наступним обранцем Мадонни став теж танцівник, який молодший за неї на 30 років, 26-річний Тімор Стефенс. Стосунки пари були серйозними, навіть подейкували, що закохані зіграють весілля. Утім, під час відпочинку в Єгипті Мадонна неочікувано пішла від бойфренда. Загалом стосунки пари розпочалися 2014 року і тоді ж завершились. Ходили чутки, що виконавиця пішла від бойфренда, адже він почав занадто багато приділяти уваги її доньці, якій на той момент було 17 років. Манекенник Абубакар Сумахоро. Після розриву з Тімором Мадонна недовго сумувала на самоті. Артистка 2015 року закрутила роман з 25-річним манекенником Абубакаром Сумахоро, який молодший за неї на 32 роки. Парочка познайомилась на вечірці у друзів. Між ними пробігла іскра, і вони почали зустрічатись. Мадонна постійно з'являлась на публіці з обранцем, їздила з ним на відпочинки, познайомилась з дітьми, з якими манекенник з легкістю знайшов спільну мову. Утім, через 2 роки пара розірвала стосунки. Подейкували, що їхній роман зайшов у глухий кут, тому Абубакар і Мадонна вирішили, що їм краще продовжувати розвиватись окремо. Манекенник Кевін Семпайо. Мадонна познайомилась з 32-річним Кевіном, який молодший за неї на 33 роки, в 2015 році. Утім, стосунки пари почались з 2017 року.
Коли артистка пішла від Абубакара та переїхала жити до Португалії. Їхній роман стрімко розвивався. Ходили чутки, що Мадонна хоче вийти заміж за Кевіна. Артистка навіть називала його своїм нареченим. Утім, їхнє весілля так і не відбулося. Через 2 роки Мадонна повернулась до США та познайомилась зі своїм наступним бойфрендом Ахламаліком Вільямсом. Артистка почала зустрічатись з Ахалімом у 2019 році. Юнак молодший за Мадонну на 35 років. Але це не завадило їм побудувати міцні стосунки. Мадонна познайомила обранця з дітьми. Виконавиця часто ділилась сімейними світлинами, на яких красувався і Халім. Також співачка полюбляла показувати доволі пікантні знімки з молодим бойфрендом. Утім, Мадонна та Халім після 3 років стосунків неочікувано оголосили про розставання. Причина такого рішення досі невідомі. Манекенник Ендрю Дарнелл. Після розриву трьохрічних стосунків Мадонна закрутила роман з 23-річним манекенником Ендрю Дарнеллом, який молодший за неї на 41 рік. Парочка познайомилась під час фотосесії для відомого глянцю. Задля кадру Мадонна та Ендрю пристрасно цілувались. Саме тоді між ними пробігла іскра. Та стосунки пари не тривали й півроку. Причина їхнього розриву невідома. Але ходили чутки, що Ендрю знайшов собі обраницю свого віку, що вдарило по самооцінці Мадонни. Боксер Джош Поппер. Ходять чутки, що через місяць після розриву з Ендрю Мадонна закрутила роман з 29-річним боксером Джошем Поппером, який тренує одного з синів артистки. Цього разу ймовірний бойфренд співачки молодший за неї лише на 35 років. Інсайдери розповідають, що між Мадонною та Джошем далеко не ділові стосунки. Та й сама парочка натякає на роман. Вони ділились спільними фото у фотоблогах. Якщо ж Мадонна знімки видалила, то Джош їх залишив. А що ви думаєте про особисте життя Мадонни та як відноситесь до цього? Пишіть в коментарях.